Шановні працівники, викладачі, здобувачі освіти, батьки, а також я звертаюсь до всіх тих, чиє життя було пов'язано з Костянтинівським індустріальним фаховим коледжем. Наш коледж в цьому році відзначає дев'яносто четверту річницю заснування. дев'яносто чотири сторінки славетної історії нашого закладу, наполегливої праці колективу, десятки тисяч підготовлених професіональних кадрів, якими коледж забезпечував державу. Історія Костянтинівського індустріального коледжу є сторінки, пов'язані з підготовкою іноземних студентів. Протягом шістнадцяти років заклад готував фахівців для скляної промисловості іноземних країн. дев'яносто чотири роки – це досвід та вміння працювати в різних умовах, знаходити свій шлях. тридцяті роки минулого століття. Заснування закладу, налаштування навчальної діяльності. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Друга світова війна, руйнування та важкі часи, післявоєнний період, відбудова та налагодження освітнього процесу. дев'яності роки – утворення незалежної, самостійної, молодої держави Україна. Коледж перероджувався та розширював сфери діяльності. У дві тисячі восьмому році Костянтинівський індустріальний технікум увійшов до складу Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет як відокремлений структурний підрозділ. дві тисячі двадцятий рік. Пандемія, освоєння дистанційного формату навчання. І знову нове випробування. Вже два роки, як заклад працює в умовах війни. Спочатку невизначеність, розгубленість, страх, потім згуртованість, переміщення, наполеглива праця всього колективу, пошук нових форм роботи, реорганізація структурних підрозділів, приєднання Бахмутського індустріального коледжу. Продовження роботи коледжу – це вклад в загальну перемогу нашої країни. Наша держава потребує фахівців, які відбудують країну та будуть працювати на користь нашого суспільства. За дев'яносто чотири роки було багато здобутків та досягнень. Дорогі друзі, всіх вітаю з днем народження Костянтинівського індустріального фахового коледжу. Усім бажаю величезних сил, терпіння, впевненості в собі, безсумнівної удачі і справжнього щастя. Педагогічному колективу і нашому навчальному закладу бажаю стійкості, перемог, генерувати чудові ідеї, безсумнівно долати усі перешкоди, відсвяткувати сторічний ювілей коледжу. Завершити своє привітання я хочу висловлюванням українського діяча Мануїла Козачинського, педагога, письменника, драматурга.
Як без крил птахам бува годі полетіти, так і людям без наук також не зажити. Вітаю! Рухаємося далі разом!
Вітаю з днем народження, Костянтинівський індустріальний фаховий коледж. Ти найкращий!
Вітаю!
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 Вітаю тебе!
Вітаю!
Вітаю!
Вітаю всіх вас з днем народження нашого улюбленого коледжу!
Вітаємо!
Вітаю!